Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції знешкодили злочинну організацію наркоторговців «Біле братерство», учасники якої збували до 35 тисяч доз психотропів на місяць і отримували понад 12 мільйонів гривень злочинного прибутку. Налагодили наркобізнес четверо мешканців Нікополя та Покрова, які вже мали досвід у незаконних операціях з наркотиками. Власне, вони контролювали дії інших учасників – фасувальників, кур'єрів, операторів замовлень або ж фінансові питання. Загалом організація складалася з кількох відокремлених ланок і налічувала понад два десятки осіб. Один із лідерів гуртовими партіями замовляв метамфетамін, канабіс і PVP та отримував їх у виді так званих майстер-кладів у заздалегідь облаштованих схованках занедбаних будівель. Надалі він передавав товар своїм компаньйонам, відповідальним за збут психотропів у містах, а вони вже фасувальникам. Після підготовки товару до продажу віддавали його кур'єрам, які продавали клієнтам за готівку методом з рук у руки. Правоохоронці за силової підтримки бійців КОРД та роти поліції особливого призначення провели 58 обшуків у фігурантів, вилучили наркотичні засоби та психотропні речовини, транспортні засоби, гроші і зброю. За результатами спецоперації слідчі поліції оголосили підозри 16 учасникам злочинної організації за кількома статтями Кримінального кодексу України. 11 з них затримані у процесуальному порядку. Їм обрані запобіжні заходи. Проводяться подальші заходи для встановлення інших осіб, причетних до діяльності злочинної організації. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.